Всіх вітаю на каналі Fun Modeling U A. Тут я ділюся досвідом у три де друці від тонкощів налаштувань, які вивів на власному досвіді, до знань, викопаних із YouTube, ШІ або просто інтернету. Також я навчаю, як працювати в солідворкс, бо якщо вже маєте три де принтер, гріх не вміти моделювати. І навпаки, якщо вмієте моделювати, ну як тут без принтера? А саме так я і втягнувся в цю справу. У цьому відео я звертаюся не до своїх постійних глядачів, а скоріше до тих, хто тільки замислюється над покупкою три де принтера. І ні, я не намагаюся вас відмовити. Я хочу дати вам відверту картину, з чим ви можете зіштовхнутися, особливо якщо плануєте купувати принтер для допомоги нашим захисникам. Але спочатку підпишіться на канал та протисніть вподобайку цьому відео, це потрібно для розвитку каналу. А перед тим, як перейти до проблем саме друкарів, розглянемо проблеми покупців, тобто етап вибору принтера, оскільки вже тут ви зіштовхнетесь з рядом питань, відповіді на які настільки обширні, що на Ютубі можете провести не одну годину. Або ж ви зробили так, як я, і пішли до якогось ШІ з цим питанням, і по його рекомендації обрали собі апарат. І це не те, щоб хороша ідея, але найшвидше і найпростіше рішення, особливо якщо ви вмієте правильно запитувати ШІ, або хоча б вкажете, на який бюджет розраховуєте. Ну добре, почитали відповіді всіх ШІ або більшості, що існують в природі, розібралися з бюджетом, можливо, навіть пішли подивилися моє відео про різновиди три де принтерів, чи мотивувалися від відео коротко про три дэ друк та три де принтери і навіщо вам це потрібно. Але запропоновані принтери та їх переваги і недоліки породили нові запитання. Ось, наприклад. Хороший варіант для навчання, але може потребувати дрібних доопрацювань. Яких таких доопрацювань? Ще витрати на обладнання? Автоматичне калібрування. Тобто буває не автоматичне? Це що, руками якось треба? Стабільний. В чому ця стабільність полягає? Він зі столу не падатиме? Швидкісний принтер з гарною точністю. Вони ще й швидко їздити можуть. І тобто решта не точні? Тип пластику. Тобто матеріал для друку не один. Пластик без запаху. Так вони ще й пахнуть. Може, вони ще й токсичні бувають? Так, бувають. Запасні сопла. Куди дінуться старі? Тефлонова трубка. Яка трубка? Це точно про три де принтер.
Коротше, так можна до кожного слова чіплятися за умови, що ви в темі не розбиралися взагалі. Але це я, звісно, гіперболізую та іронізую. Просто майте на увазі, що купувати щось по рекомендації будь-чиїй слід дуже обережно, бо потім можете пожалкувати про це. І так, я погоджуся, що три дэ-друк – це процес навчання.
G G O O O O G G L L E E Gulu gulu.
Але залежно від ваших потреб та того принтера, який ви оберете, це навчання може бути легким та зрозумілим, без вивчення всього та одразу, або ж на десятій відірваній від столу деталі, здавалося б, принтера з автоматичним калібруванням того столу, ви впадете в депресію або взагалі закинете це все діло. Тому я й сказав на початку, що йти до ШІ не найкраща ідея. Оптимальний варіант – це після цих рекомендацій піти на YouTube і подивитися огляди на запропоновані принтери. Також непогано б заглянути до телеграм-каналів на тему три дэ-друку, яких вже досить багато в укрсегменті. Якщо ж ви хочете долучитися до друкармії, спільноти друкарів, що допомагають нашим захисникам з виготовлення всіляких корисних штук, то там вам набагато конкретніше пояснять за будь-який принтер і порекомендують вже перевірений на ваш бюджет. Далі, якщо з цим все вирішено, купили, зібрали за потреби і вже хочете друкувати, то ні. Це ще не все. Треба ще в кількох речах розібратися до друку та й в процесі теж. Перше. Слайсер. Це програма, яка перетворює три дэ-модель у зрозумілі для принтера інструкції. Не плутайте, саму модель на флешку кидати не варіант, треба саме G-код. Я користуюся orcaslicer, але ви знайдете щось своє. Вони всі схожі і водночас ні. Друге, де брати моделі на друк та якого формату. Якщо ви не бачили моє відео про те, де можна завантажити ці моделі, то подивіться. Якщо ж ви вирішили цим займатися тільки як волонтер, то ви вже знаєте, де брати моделі для друку. Але ніколи не буде зайвим навчитися самому щось моделювати. Третє. Розібралися зі всім цим вищесказаним, нарізали детальку в слайсері по запропонованих параметрах з готового пресету, закинули G-код на флешку чи по Wi-Fi, почався друк. Але щось йде не так. Перший шар не прилипає до столу. Ну що ж, потрібно розбиратися, чому так відбувається. Чи то за офсет не виставили, що воно таке теж треба розібратися, чи клей якийсь не треба, П В А не підійде, чи ще щось. І це щось може бути ще багато чим. Четверте. Ну добре, вам пощастило, із коробки все липне, все працює, або ж ви розібралися і почали друк вже нормально.
Але що ж так довго? Так, тепер ви починаєте усвідомлювати, що три дэ-друк – це дуже довгий процес, і бажання прискорити це у вас зростає з кожним друком. Що ж, повертаємося до слайсера і розбираємося в ньому в більш глобальному розумінні. І ось вже це розбирання займе найбільше часу, я й досі розбираюся, якщо чесно. П'яте. Також треба згадати про шум. Якщо ви обрали для себе щось з дорогих, то можливо це не проблема, але ще згадуємо, на початку було щось про запах. А деякі пластики можуть виділяти навіть токсини, тому треба думати заздалегідь, де його ставити. Хіба що у вас принтер Core X Y з закритою камерою та фільтрами для очищення повітря, але за це доведеться заплатити вже не двісті чи триста доларів, а набагато більше. Гадаю, цих нюансів достатньо, але це не означає, що це всі питання і проблеми, з якими ви можете зіштовхнутися. Зазначив тільки те, що чекає на новачка, перші кроки, так би мовити. Вже не кажучи про те, якщо ви купите щось на кшталт Creality Ender три ві два, як це зробив я, тут ви вже навчитеся всього. Вивчите все, що вам треба знати про три дэ-друк, і не треба було б, якби це був якийсь Bambu Lab а один Mini, хоча й там вистачає своїх проблем. Підсумок такий, який би принтер ви не обрали, вчитися все одно доведеться. три дэ-друк це не просто натиснув кнопку і готово, це шлях, і що головне, він цікавий, якщо ви до нього готові. Дякую за перегляд, за те, що додивляєтесь мої відео до кінця. Нагадаю про підписку, вподобайку, дзвіночок та коментар. І якщо ви вже обрали свій принтер, то напишіть, по яких критеріях та як саме обирали. До зустрічі в нових відео.